Друзі, всім миру! Сьогоднішнє відео буде для лінивих господарів, огородників. Ті, хто не хочуть усе літо просапати на городі, то обгортати сапачкою, то сапати бур'яни. То це відео саме для вас. Буду показувати, яким способом обробити картошку іменно по ґрунту від бур'яну, який яд, як і чим її окучить сразу, щоб вона вже була повністю зроблена. Потратить 2 дні на посадку і на оцю обробку, і потім 2 місяці сюди не заглядати на город. Так що дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Чудова штука — це обгортальне рало. Півчасика і город у нас обгорнутий весь. Вон яка красота. Кургани, такі він горне, гарні. При посадці один раз обгорнули. І оце зараз пройшло 5 днів після посадки. Чи 7, ну ще нічого не взійшло. І проходжу зараз я ще раз. І зараз будемо бризкати отрутою від бур'янів, називається купол. І буде у нас картопля, і кукуруза, і ще там кое-що томати. Він дійствує, моркву можна бризкати. Буде без бур'янів. Так, як зробити таке рало? Відео на YouTube каналі є. Ссылочку я оставлю. А в TikTok, ну, можна з TikTok перейти на YouTube, подивитися. І також, може, навіть і виложу я. Якось перешкрябаю його з YouTube і виложу на TikTok, як його зробити. Ну, не іменно це, то ми робили ще інакше трошки, то це відео буде. Так, поїхали далі. Гербіцид від бур'янів купол по картоплі. Оцей об'єм весь розчитаний на 50 літрів води. Тобто 10 грам, а в ньому 100 грам. У пакетику в цьому. 100 грам. Отак ось видно. 100 грам. Так, розход. Легкі ґрунти. 5 грам на 5 літрів води. В общем, на відро 10 грам. Грубо говоря, 1 грам на 1 літр води. Це на легкі ґрунти. На середні ґрунти 10 грам на 5 літрів води. І важкі ґрунти, це, мабуть, глина, чорнозем. Там 15 грам на 5 літрів води. У нас пісок, то, в принципі, це у нас легкі ґрунти вважаються. Ну, ми, мабуть, лучше дамо так, як на середній. Середній ґрунт 10 грам на 5 літрів води. Значить, ми даємо, давай не вашим, не нашим, 15 грам будемо давати.
15 грам на 10 літрів води. Все. Так і порішили. Так, це я оттарив його, і це вже в оттареному виді взяв таку ямкостинку і насипаємо 15 грамів. 13, 14, сипайся. Так, ну 16, ладно. Так, все, 16 грам на 10 літрів води. І бризкать будемо по ґрунту до всходів. Це обов'язково треба зробити до всходів. Так, поїхали. Ось ми, друзі, і побризкали всю нашу картоплю і кукурузку. Більше нічого не бризкав, бо стрьомно, не дай Бог не виросте. Хай лучше буде так. Розход примерно, як бризкать жуків, колорадських жуків по картосі, відро десь на 2 сотки. Ну, у нас тут картошки небагато, 3,5, да, трохи кукурузки, в общем, десь 4 сотки і плюс, ні, десь 4,5, мабуть, картошки і трохи там, коротше, 5,5 з усім, з кукурузкою. Так, тепереча. Ходить там не можна, бо цей яд береться як пленочкою такою і не дає бур'яну виростати. То ходить там, сапать уже нічого нельзя. Действує цей яд от 6-8 тижнів. Ну, дай Бог, це майже почти 2 місяці, ну хай півтора місяці бур'яну не буде. Це вже плюс, картошка підніметься. А далі тоді він вже і сам не росте, бо картоха його забиває, то далі він рости вже не буде. В общем, будемо результати тепер показувати, зніматиму періодично відео і будемо дивитися, виросло бур'яни чи не виросли. Що воно за яд. Ну, в минулі роки доволі хорошо воно помагало. Ми бризкали і по міжрядді вже по кукурузі, то нормально, бур'яну не було. Ну, подивимося в цьому році таким способом похвиськали. Зараз трошки про технологію посадки картоплі. У кожному господарстві своя технологія, у нас своя. Зараз тріньки розкажу як. У нас работает всегда 4 человека в основном. Перший іде, тягає маркер рало і делає углублення в землі. Два чоловічка йдуть, садять картоплю, і через 5 рядочків, через 6 бурячки просіюються. А я йду слідком, загортаю таким загортальним ралом обгортаю. І вона зразу, виходить, обгорнута. Так, добренько. Всім миру, добра і до нових включень. Пока-пока.